Добрий вечір чи добрий день. Зараз ми з вами швиденько розберемо в медичному копірайтингу, як правильно писати тексти. Я відкриваю свої нотатки. Заходжу сюди, дивіться. Ось мій текст, який я вже написала. Яким він повинен бути? Оці перші три строчечки, коли я це все скопіюю в свій аккаунт Instagram, вони будуть звичайними рядочками. Дивіться, я розбила мій текст на отакі абзаци. Між кожним абзацом отакий великий простір, тобто два рази я нажимаю на Enter. Кожен абзац я додаю один смайлик, один емодзик, для того, щоб додати емоцій саме в цей абзац. Але він один, але повинен бути влучний. Тепер, коли ми все написали, не забуваємо в кінці закликати писати в коментарях або зберегти цей допис. Зберігайте цей допис, діліться з ними з друзями, і ви вже отримаєте і збереження, і репост свого допису. Тепер, коли в нас допис готовий, ми його копіюємо, два рази натискаємо. Так, треба скопіювати. Так, скопіювати все, весь цей текст скопіювати і вставляємо, шукаємо ДНК, мова нації. Бачите, саме перше. Заходимо на цей сайт, перевірка тексту ДНК мова нації. Заходимо сюди. Заходимо, заходимо. І коли вона в нас зараз все відкриється. Так, давай, може, сюди. Так, ось. Отут ми в правому верхньому куті нажимаємо «Перевірка». І в нас таке віконечко. Сюди ми вставити, пальцем придавили і натиснули «Вставити». І натискаємо «Перевірити». Ось в нас вже перевірений наш текст. Виправлене все. Тут же ж ми все виправляємо. Знову копіюємо вже все виправлене. Так.
Так, скопировать. І назад, так, де ти скопіювати? І назад його ж ми вставляємо в свій сюди або в нотатки, або вже в допис, коли ми пишемо наш допис в Інстаграмі. Нажимаємо на плюсик, заходимо в публікацію. Так, в публікацію. Тут в нас в публікації обираємо нашу відеозапис, який ми робимо в Канві. Потім ми скопіюємо оцей текст туди, в текст додаємо і викладаємо. Так, тепер я вам зробила такий зразочок, тепер ви так само спробуйте і в домашньому завданні будемо розбирати.